Друзі, всім привіт. Е, Маю надію, що мене чути добре, бо поспішаю на роботу, трохи запізнююсь. Дуже багато людей, покажу, кудись летять по справах. Це десь сьома ранку, пів, пів, пів восьмої. Зараз перебігаю. Перебігаю, бо мене зараз тут приб'ють водії. Ходжу тут по переходу знімаю. Так, що хотів сказати. А, зараз тут сонце відсвічує. А, хочу е, поставити собі за ціль знімати відоси одним дублем, одним кадром. Бо, чесно, немає е, часу монтувати, на жаль, зараз. Поки в мене є основна робота, на яку я поспішаю, зараз відійду, щоб так трошки тихше було, е, спокійніше. От, тому е, хочеться зробити відоси. Так, е, відзняв одним дублем, е, змонтував і е, виклав. Е, хочу, що хочу сказати ще. Е, після вчорашнього е, відео е, на мене підписалося аж шість чоловік. Я їм дуже вдячний, великий вам поклін. Е, буду для вас знімати, е, ви мене надихаєте. Е, я прошу людей, які, зні... які мене дивляться, але не підписані, підписуватись. Е, ставити лайкоси, коментувати, що вам подобається, що не подобається, що хочете бачити, що не хочете на цьому каналі. Е, е, по-перше, як для е, лузера е, на Ютубі, е, це мені трошки буде е, просувати мій канал е, в якихось там рекомендаціях і так далі. Е, тому е, буду, буду вдячний. Е, ну, буду знімати, е, я не зупиняюся. Е, ті перегляди і ті люди, які підписуються на мене, вони мене в... надихають і, е, як то кажуть, е, В мене є е, дуже велика мотивація брати телефон у руки е, і знімати для вас відоси. Е, зараз, секунду. Е, вибачте. Хотів би ще додати таку річ. Е, я е, не знімаю відео для всіх. В мене немає бажання сподобатися всім. Е, я розумію, що в мене буде певна аудиторія, яка, не знаю, там зробить собі чайоку, там якийсь сніданок, обід чи вечерю, е, насипе і включить мій канал, щоб переглянути якийсь відос чи два, а що ж у нього трапилось там, де він, що він, що розповідав, що показував, що цікавого. Так, це саме та аудиторія, яка, е, я розумію, що на цьому каналі не буде е, такого розважального контенту. Е, ну, поки що. <laughs> Я такий хлопець <laughs> імпульсивний, е, що, е, не знаю, може я буду е, паралельно е, кидати в, в шотси собі на канал якісь відоси, які е, знімав до цього в Тіктокі. Скажімо так, тренеру... ну, тренування таке було у мене перед медійною е, ютуб, е, ютубовською такою блогерською діяльністю. Е, вот. А можливо, в Тіктокі ще буду знімати якийсь такий розважальний контент, дублювати на YouTube, закидати в шотс. Е, е, ну, це буде окремо. Це буде коротеньке, там до минути відео. Тому так. Е, ну, не будемо <laughs> затягувати, як то кажуть. Мені час біжать, е, їхати е, до праці. Е, у мене є своя робота, тому е, паралельно, як то кажуть, будемо щось знімати, щось показувати. Не переключайтеся, далі буде цікавіше, обіцяю, буду старатися вам знімати більше відосів, більше контенту. Все, па-па-па-па.